Всім привіт! Мене звати Михайло, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями про місяць стажування в компанії Yaware. Е, Насамперед, найголовніше, що мене вразило, це комунікація в команді. Люди, з якими я спілкувався, завжди ввічливо відповідають, зацікавлені в вирішенні з моїх е, проблем, з якими я до них звернувся, оперативно відповідають. За цей час я познайомився з багатьма цікавими людьми в команді. Е, Також е, хотів би розповісти про завдання, з якими я працював. Я займався розгортанням проекту, е, вирішенням проблем, які виникали, та проводженням е, тестування. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!